Так, вельмишановні глядачі, ви присутні якраз в одній із кімнат. У нас 6 учбових кімнат на кафедрі гістології, цитології та ембріології. 4 кімнати повністю мають комп'ютерні класи і комп'ютерам вистачає. В той час, коли приходить до нас 6 груп, а дві кімнати там, де немає комп'ютерного класу, ми міняємося. Взагалі, як же ж відбувається наше практичне заняття? Спочатку здобувачі вищої освіти отримують в ARN, є наша комп'ютерна програма ARN, зараз я вам покажу. Вони отримують завдання, тестове завдання, де вони виконують. От, наприклад, якраз вони виконали перед цим тестове завдання і отримали оцінки. Ну, бачите, да? П'ятірки, четвірки, ну одна там двійка. І ми знаємо, що лікар або знає, або не знає, або п'ятерка, <laughs> або не знає. Ну, все рівно. Після цього, коли здобувачі вищої освіти отримали свої бали, ми переходимо до тестового контролю і дивимося по тим неправильним відповідям, які студенти неправильно відповіли. І розбираємо це на практичному занятті. Другим етапом у нас іде момент уже після теоретичного обґрунтування, ми йдемо до практичного обґрунтування. Або практичним обґрунтуванням є використання нашого мікроскопу. Студенти можуть, ну, сідають біля викладача, беруть мікропрепарати, які є у нас мікропрепарати, і вони працюють з мікроскопом. Все те, що видно в мікроскопі, проєктується на телевізор, бачимо на екран за допомогою проєктора і на ті всі монітори, які є у кожного зі наших здобувачів. Після цього, зараз я вам зайду на нашу комп'ютерну програму, яку вони використовують уже для практичних навичок. З практичних навичок вони використовують програму, яка є Histology Guide. Вона є і англійською, і українською мовою. Це можуть бути використані як іноземні здобувачі вищої освіти, так і наші дівчата і хлопці.
А в нас сьогодні є унікальна можливість поспілкуватися і зі здобувачами вищої освіти, тим більше це вже люди, які мають певний опит. Я вже пройшовся по альбомах, подивився малюнки, ну, деякі тягнуть як мінімум на певні премії. Так? І, ну, по-перше, всім добрий день. Да, дуже радий вас бачити. Можливо, хтось хоче поділитися загальними враженнями про кафедру. Важко, не важко, дуже вимагають, не дуже вимагають, допомагають, не допомагають. Хто бажає?
Дуже цікаво навчатися, і це не важко, особливо коли викладачі з тобою, скажімо так, на одній хвилі і завжди допоможуть тобі в будь-якій твоїй проблемі і ситуації.
Зрозуміло. Наскільки я розумію, ви вже знаєте всю документацію кафедри, так? І одним з найголовніших методичних зв'язків студента і кафедри є силабус, так? Такий документ. Чи знайомі ви з таким поняттям?
Так, звісно, ми знайомились, він знаходиться у нас на сайті кафедри. Там є перелік у нас повністю всіх питань, які у нас будуть на темі. Також там є у нас препарати всіх клітин та тканин, які ми використовуємо на практичних заняттях. І у нас в компендіумах також, як і в силабусі, є перелік цих питань, щоб ми могли також готуватися до пар.
Я вам дуже вдячний. Але, наскільки я розумію, шановні колеги, сьогодні в нас, крім практичних занять, правильно, ще й лекції. І не дивлячись ні на що, вони в нас в університеті відбуваються згідно з розкладом. Можливо, хтось хоче розповісти про те, як це відбувається на кафедрі гістології, цитології та ембріології.
Ну, лекційні заняття у нас проходять в дистанційному форматі. У разі виникнення питань ми маємо змогу ставити запитання лектору, яке він нам доступно пояснить. У разі, якщо ми не встигаємо під час лекції запитати, ми можемо зв'язатися з ними через електронну пошту, яка знаходиться на останньому слайді лекцій, а також на сторінці кафедри.
Ви знаєте, дивлюся на наших здобувачів і згадую себе. Саме в цих стінах, але не буду казати, скільки років тому, я також сидів і малював. Але, ну, на жаль, у нас не було таких гарних альбомів, які я бачу. І ми, ну, скажімо так, дещо по-іншому замальовували це все в звичайних зошитах. А як це відбувається сьогодні, шановні колеги?
Ну, сьогодні у нас на кожному практичному занятті ми замальовуємо мікропрепарати та за допомогою викладача робимо позначки. А також на нашому сайті представлений перелік та фото препаратів, які можна використовувати для підготовки до модулів, екзамену та просто перед тим, як йти на пару.
Ех, мені б таке та в мій час.
На практичних заняттях ми отримуємо якісну підготовку до крок 1. У компендіумах і на сторінці кафедри є тести, які ми розглядаємо кожної пари. Також ми зареєстровані в центрі тестувань і зустрічаємо там завдання саме з нашої бази. Це дійсно доводить, що підготовка ефективна і відповідає офіційним вимогам, і мотивує нас далі навчатися цієї дисципліни.
Я вам дуже вдячний. Сподіваюся, що кожен з вас на третьому курсі обов'язково напише крок 1. Але зі слів завідувача я почув такі слова для мене, принаймні цікаві, і це словосполучення було Histology Guide. Можливо, хтось розповість, що це таке. Так, будь ласка.
Histology Guide – це онлайн-лабораторія, в якій ми в реальному часі можемо передивитися всі клітинки, тканинки. Це дуже цікаво. За допомогою Histology Guide ми можемо повністю зрозуміти предмет. І після Histology Guide неможливо не закохатися в гістологію. І є ще перевагою те, що на Histology Guide ми можемо розглянути клітини та тканини в будь-якому збільшенні.
То ви бачите, шановні друзі, як сьогодні проходить освітній процес на цій кафедрі. І, чесно кажучи, я дещо заздрю сьогоднішнім нашим діткам, сьогоднішнім нашим студентам, які мають безліч таких можливостей. Надзвичайно цікавим була розмова з завідувачем кафедри, який вже розповів про те, як працює студентська наукова група. Надзвичайно було цікаво дізнатися здобувачів, їх думку про наукову групу на цій кафедрі, її можливості і перспективи. Шановні друзі, може хтось бажає? Так, будь ласка.
Хочу ще додати, що на нашій кафедрі діє науковий студентський гурток. Я пам'ятаю, так як було на перших парах, до нас завітав завідувач кафедри та заохотив до відвідування гуртка, що я саме зробив. На заняттях гуртка ми вивчаємо мазки, мікропрепарати, як їх виготовляти, морфометрію, ну, та й все.
То, шановні друзі, що я можу вам сказати? Я знаходжусь і впевнений в цьому поряд з майбутнім академіком, який обов'язково своє ім'я пропише золотими літерами на українських теренах. Ну і фіналізуючи все, що сьогодні сказано, я хотів би, по-перше, подякувати вам, шановні здобувачі, за те, що ви так натхненно вчите один із найголовніших, можна сказати так, освітніх компонентів на першому, другому курсі. Можливо, наприкінці хтось щось хоче додати.
Я хочу сказати, що якщо систематично готуватися до пар, ви закохаєтеся в цей предмет. Тут панує надзвичайно доброзичлива атмосфера. Всі викладачі дуже привітні. Якщо є якась проблема, ми можемо звернутися і нам завжди допоможуть. Ми дуже обожнюємо цю кафедру.
Вже пішла скупа чоловіча сльоза. Хай так буде завжди.